Татті, а чому б нам не влаштувати ночівлю?
Класна ідея. Давай подзвонимо Лілі та пану Монінгу. Дзеркало, подзвони пану Монінгу.
Привіт, друзі.
Як справи?
Нічого, недавно дещо нове винайшов.
Хочеш прийти на нашу піжамну вечірку?
Я би з задоволенням прийшов, але не можу. Розважайтесь.
Дзеркало, подзвони Лілі.
Привіт, Татті, привіт, Місіфу.
Хочеш прийти на нашу піжамну вечірку?
Ага. Куди вона поділася?
Не знаю.
Я вже все підготувала, що знадобиться. Я готова до вечірки.
Давайте підготуємо спальні мішки. Готово.
Давайте розповідати страшні історії. Я їх обожнюю.
У-у-у!
Ой! Ай!
Гайда смажити маршмеллоу!
Ура! Ми будемо смажити маршмеллоу! Смакота!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Смакота! Дуже смачно.
А тепер вдягнемо піжами. Трес, тріс, трас, всі одягнуть піжами враз.
Ти така гарна, Татті.
Ти теж, Лілі. Ходімо зуби чистити.
Я піду пізніше. Спочатку вип'ю молочка. Ура! Я люблю чистити зуби.
Ой, в когось виросла борода.
Ходімо глянемо, що робить Місіфу. Місіфу, що ти робиш у спальному мішку? Ти ще зуби не чистив.
Ой, я забув. Іду. А, подивимось. А, нічого не видно. Татті, Татті, дивись, там у вікні щось.
А? Підемо розберемось. Нічого не бачу.
І я. Та ні, ні, там щось є.
Місіфу, подивись. Бачиш, нічого нема.
Ну, добре. Гаразд, я хочу пити, піду на кухню. Татті, іди сюди швидше, я знов це бачу.
Що сталося, Місіфу?
Дивись, дивись, воно знову там.
Що це таке? Гайде перевіримо.
Але я б боюся. Я теж.
Це, напевно, сова. Тримаймося разом. Це не сова! Біжімо!
Гей, друзі, що сталося? Чого біжите?
Ми бачили щось дуже дивне.
Га? Що ж ви бачили?
Щось із вогниками, і воно робить таке. Блу-блу.
О, друзі, то це мій новий робот. Вибачте, що налякав вас, але він втік, і я не можу його знайти.
Гаразд, тоді ми допоможемо його знайти.
Дивіться, дивіться, він тікає.
Треба його обігнати. Морква, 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 морква.
Чудово! Можемо зробити морквяний тортик. Ура!
Ура!
Трес, тріс, трас, морквяний торт з'явиться нараз.
Виглядає смачно. Ням, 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 ням.
Не забудь підписатися.
Татті!
Місіфу, ми майже прийшли до бабусі. О! О?
Заходьте, любі, я на вас чекала.
Татті, твоя бабця мене лякає.
Відчувайте себе як удома, а я зараз накрию на стіл.
Вау!
Обережно! Яка гидота!
Не хвилюйся, кицуню.
М? А! О!
Так значно краще. <laughs>
Хапайте ложки.
А! Ой-ой-ой! А? А? А!
О.
Вау, тільки гляньте!
Які ж ви всі великі і гарні. Чого чекаєте? Хапайте ложки і їсти. Зараз суп вистигне. Фу.
Бабусю, суп був смачнючим.
Правда, дуже смачний.
Які гарні онучики. Ось вам добавки.
Га? Бабусю, але я вже наїлася.
І я. А?
Ха.
Але ж ви нічого не з'їли. Їжте бігом.
Уху!
О! О! Бле! О, ні! Але ж ви нічого не з'їли. У моєму дитинстві стільки їжі не було. Подивіться на себе, одна шкіра та кістки. Дай мені, будь ласка, ще порцію, інакше бабуся розсердиться. Я не буду більше це їсти. Перуно сунув морду до моєї тарілки. Хм, ти маєш багато їсти, щоб вирости великим і сильним.
А?
Літачок летить до рота. <laughs> Бідний Місіфу. Наступного разу прийдемо не в обідній час. Ай, де мої окуляри?
Біжімо!
Біжімо, бабуся без окулярів.
Бабуся без окулярів!
Я не можу рухатися.
Біжи, Місіфу, біжи!
Давай, ти можеш.
Ага! Великий тарган! О-оу! Отримуй, таргане!
О!
Допоможіть!
Зупинись!
Ага, спочатку тарган, а тепер морквина. Скільки ще гігантських речей у моїй кухні? Назад до холодильника. О? О! О! Фу, це було близько. Ой, вибачайте. Постараюся не губити окуляри.
Сподіваємося. Не забудь поділитися.
Цей сон дуже захопливий. Воу, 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 воу. <laughs>
Місіфу, обережно! Дивний корабель наближається праворуч від тебе. Місіфу, ми втратили керування кораблем. Не думаю, що зможу це виправити.
Здається, настав час залишити цей сон. Уху!
Сподіваюся, ти вирішиш цю маленьку проблему, інакше сон містера Моніна перетвориться на кошмар. Хе-хе. Ну що ж, час вирушати в інший сон. Ну ж бо, Татті, покажи мені свої сни. Часу до сходу сонця лишилося зовсім мало. А? О!
Ага.
Отакої. Сон Татті не дуже захопливий. Краще піду подивлюся, що сниться Лілі.
А? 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 Місіфу, ти це чув? Місіфу? А? А? О! Ой! Як дивно! Краще я піду подивлюся, що сталося. А?
А?
О, ні! Місіфу залазить у наші сни! Я повинна йому допомогти, доки він не застряг в одному з них.
А? А? Ой, як дивно! Чому тут нікого немає? О, ні! Сьогодні королева морква! Краще мені втекти звідси, перш ніж...
Хопіть цього кота! І куди він подівся? Неважливо, хто хоче пограти в динозаврів.
Фу, я ледве врятувався.
Місіфу! Місіфу, ти тут?
О, ні, він мене викриє. Що ж робити? Ага, зрозумів. Я маю відвідати сни великого мага.
Місіфу? А? А? Місіфу, ти тут?
Хапайте її, зайчики!
Лілі! Прокидайся! А?
Татті? А що ти тут робиш?
Мені потрібно, щоб ти мені допомогла знайти Місіфу.
Добре. Який милий зайчик.
О, принцесу Морквинко. Місіфу мандрує нашими снами, і ми маємо знайти його до того, як він потрапить у пастку, або хтось інший потрапить у пастку, або хтось іще вийде зі сну.
Та де ж він? Я хочу звідси Забратися.
Місіфу, допоможи. О, немає часу на роздуми. Ми маємо зупинити дракона черепаху.
Я не хочу, я хочу додому.
Обережно, Місіфу, він наближається.
Татті! Татті!
О, ні, схоже, на допомогу до нього прийшли друзі.
О, ні! Допоможіть!
Татті, ти це чула?
Так, це був голос Місіфу, але ж звідки йшов він?
Дивись, це дзвоник Місіфу.
А? Гайда, Лілі!
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Дивися, Місіфу.
Фу!
Хіба ж вони не чудові?
Так. Тебе врятовано, Місіфу.
Я ніколи в житті не подорожуватиму нічиїми снами.
Уподобайку і підпишись.